Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про єдину судову систему і обов`язок реєстрації для всіх юросіб в цій системі. Але перед тим, як я почну говорити, я хотів би попросити вас, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також нагадую вам, що е, треба донатити на наше е, З С У, щоб все у них вийшло, щоб вони змогли вибити всіх цих покидьків з нашої землі. Їм потрібна допомога постійно, чи то дрони, чи шоломи, чи е, реабілітація поранених. Немає значення, на що ви донатите. Як варіант, я пропоную вам долучитися до е, збору, який зараз проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Збирають зараз на дрони. Треба зібрати п'ять мільйонів гривень на купівлю п'ятдесяти дронів. Зараз вже зібрано на сім дронів. І вчора я, хто слідкує за моїм інстаграмом, кидав повідомлення. Дуже, дуже потрібні дрони на Лиманському напрямку. Там русня намагається йти в наступ. І артилерії не вистачає дронів для коригування наведення. І тому я прошу вас, долучайтесь, кидайте донати, хто скільки може, хоч п'ять гривень, любі гроші будуть важливі. Реквізити для того, щоб донатити, під цим відео. Повертаємося до нашої теми. Володимир Зеленський підписав закон номер три тисячі двісті дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі або її окремій підсистемі модулі, що забезпечує обмін документами. Після публікації закону е- можна буде говорити більш детальніше, але зараз можна сказати, що Прийнятим документом передбачено доповнити Господарський процесуальний кодекс України, Цивільний процесуальний кодекс України та Кодекс адміністративного судочинства України положеннями, якими змінити термін «офіційна електронна адреса» в ЄСІТС на електронний кабінет в ЄСІТС, що сприятиме правильному розумінню цього інструменту учасниками судового розгляду. Далі, поширити обов'язок реєстрації електронного кабінету в ЄСІТС для всіх юридичних осіб. Тобто усі товки муситимуть зареєструватись в електронному кабінеті в ЄСІТС. У разі звернення до суду особою, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не виконала свого обов'язку, документи такої особи будуть залишатися судом без руху або повертатися, не приймаючись до розгляду судом, в залежності від виду процесуального документу. Забезпечити можливість для е, сторони направити документи через ЄСІТС іншим учасникам справи, у разі наявності в них електронного кабінету та інше. Законом визначено, що адвокати, нотаріуси, приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, державні органи, органи місцевого самоврядування, інші юридичні особи реєструють електронні кабінети в єдин... в єдиній судовій інформаційній комунікаційній системі або її окремій підсистемі модулі, яка забезпечує обмін процесуальними документами протягом тридцяти днів з дати опублікування цього закону. На переконання членів комітету з питань правової політики, реалізація прийнятого закону дозволить забезпечити поступове впровадження електронних комунікацій із судом, а також сприятиме обов'язковій реєстрації та використанню електронних кабінетів у єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі представниками правничих професій, юридичними особами. Обов'язкова реєстрація в електронному кабінеті окремої категорії учасників судового процесу дозволить судам здійснювати повідомлення та виклики відповідних учасників в електронній формі, заощаджуючи кошти і час, що зазвичай витрачається на здійснення документообігу. Тобто, ну, по факту, ця система – це перший крок до запровадження електронного документообігу взагалі в судовій системі.
Я вже багатьом своїм клієнтам радив електронну систему документообігу вчасно. Ось ця новинка, електронний кабінет ЄСІТС, це буде свого роду вчасно тільки в судовій системі. Зазначено, що початковою редакцією законопроекту передбачалося, що ФОПи також мають реєструватися в єдиній судовій системі. Але при підготовці проекту до другого читання підприємці звільнили від цього обов'язку. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Ну що, бережіть себе. Моя вам порада: заваріть собі кави поміцніше або чаю поміцніше. І бодріться. Важка ніч, я розумію. Важко, тяжко, але продовжуємо рух. Бережіть себе. Все буде добре. Все буде Україна. Любіть Україну, донатьте на З С У. Пока.